Всім добрий день. Я на базі, приїхав на базу. Зараз е, буду робити таку ситуацію. Значить, в мене, як ви вже знаєте, подушка лягла на прицепі. На моєму на цьому, да, передня права подушка, на передній осі права, права сторона. Хлопнула подушка. Я зараз буду ставати на ремзону на заміну. Значить, що я роблю? У мене є два прицепи, як я казав, так? Оцей прицеп у мене зацеплений, це його, це цього тягача рідна спарка, вона так ішла разом, її так разом і купували. Це рідна. Але в мене є ще один прицеп. Ось мій другий прицеп стоїть. Е, в це саме, на парку, запаркований. Коротше, я з... Зараз я його покажу вам. Значить, цей прицеп у мене йде на ремонт. Чутно, да? Подушка шурує. Тут мерседесовські у нас осі. Видно. Мерсовські, да? Такий цей прицеп у мене. Ну, це рідний його тент. Все, його вже латали, перелатали. Коротше, що я зробив? Позабирав отсюда першу штангу, перемичку забрав, позабирав ремні. Ці два цих лишаю, два ремня. Вони з крючками зажаті бортами, я не буду розчехляти, відкривати. Вони їдуть на ремзону разом з прицепом. Остальні ті червоні ремні з тонкими плоскими крючками, отакий ремень червоний, я позабирав отой прицеп. Все поперекидав отсюда і буду їхати, зараз його ставити на ремзону. То я зараз закриваю цей прицеп. Так. Все, я все перекинув з нього. Буду гнати його на ремзону. А в мене ще от такий прицепчик. На ньому, звісно, він шикарний. На ньому вже новий тент зроблений. Видно, да, аж блистить. Такий самий прицеп один в один. Тоже крона. Ціла, цілий тент у нього, все, досочки всі цілі. Єдине, що в нього сафовські осі. Все, бі пі, бачите? Еко Плюс. Трохи другі. А так, в принципі, він весь цілий. Все нормально. Отакий от прицепчик. Там от одна досочка, дві маленькі, є, щось тріснуті трохи є. А так взагалі він, бачите, він свіженький, нормальний. Ось штанга. А ось ці ремні, що я забрав з того прицепа, тут тоненькі плоскі крючки, щоб між бортом сюди ставити. Єдиний момент, що е, півтора року назад чи два було Д Т П у цього прицепа, ззаді сюди в'їхали йому таксі. І в нього нема оцього ящика, як на тому прицепі. Тому по цій причині в мене є коробка така ось, я її катаю всередині, да, де в мене тут ідуть тріщотки, уголки, все. І сюди я кидаю ці ремні, щоб вони були тут, щоб їх в салоні не возити, я їх складаю сюди. Вони будуть в мене в цьому ящику.
Поки я покатаюся з цим прицепом. Не знаю, скільки той мені зроблять швидко, що там подушку міняють, думаю, за годину поміняють. Але поки той поставлю, поїжджу цей, бо з цим прицепом останній раз я його поставив двадцять дев'ятого дванадцятого. Він в мене з того моменту і стоїть. Ну таке от. Прицеп, в принципі, нормальний, як я вже сказав, свіжий. Все, тент новий, міняний. Пороблю з ним, бо він уже в мене застоявся, треба його трошки ласточку покатати. Тоже таке от. Є в ньому своя щотка. Ще то такий плюс великий, що не видуває по бокам сіськи, бо тут є такі улавлювателі, да? І вони хорошо тримають. Хорошо прицеп не роздуває від вітра, там все їдеш і тобі видно хорошо. На тому прицепі трошки парашутить його. Тут ні. Ну, коротше, таке. Забрав я сюди ремні, штангу зараз кину. Штангу повішу туди на місце. Ну і все, той прицеп тянем на ремзону, але ж мені сказали чекати, що не раніше після обіда, а то в часов п'ять тільки його зможу поставити. Ну буду чекати до того часу, а що робити? Мушу. Зато його поставлю, зроблять, заодно зразу провірять, я попросив механіка глянуть колодки, там все, ну все, що потрібно. Отакі справи, друзі. Ну все. Вішаю цю штангу, закриваю, і це прицепчик поки, поки що стоїть тут, поки я з тим розберуся, а потім зацеплю це і будемо вже його вантажити. Добро. Привіт, друзі, новий робочий день. Вчора простояв до вісімнадцятої години з прицепом, чекав своєї черги, да? Заїхав, мені за двадцять хвилин поміняли подушку. Зараз приїду на роботу, покажу. Поїхав вчора, поміняли, поставив е, тягача, не став розцеплятися на ніч, бо другий прицеп мені вже вантажить. Ну, з'їздив додому, переночував, зараз он у нас скільки? вісім тридцять п'ять ранку. Їду на роботу, зараз відцеплюся, поставлю цей прицеп на парковку, скажімо так, відпочивати. Він мені поробив нормально ще з того року, я з ним покатався. Буде, зацепимо той другий прицеп, який я вам показав, і поїдемо з ним на розвантаження. А зараз їдемо на роботу, я вам покажу подушку, яку мені поміняли. Ну і отцеплю прицепа і зацеплю того, що вантажиться під рампою. Всім гарного дня, гарного перегляду. Вперед. Я вже біля машини завівся. Вірніш, машину завів, прогріваю. Як бачимо, повний омивач залитий, під машиною сухо. Новий бачок робить свою справу. Все ціле, прицепчик зараз їде на парковку. Як я вже й казав, поставлю його. А ззаді що в нас тут, правда? Тихо. Ось новенька подушечка стоїть. Замінили її вчора, все отлично.
Все отлично, все працює. Я дуже радий. Що ще було? На розвантаженні у Кременчузі, да, де я те саме, відірвався в мене цей хвостик на пломбіровочному тросу. Теж вчора зробили. Оцей в мене отут лопнуло. Це коли витягуєш, видно, воно со временем його вже роз те саме, проволока там перебивається. Так що поставили мені новенький ось вчора. Отлично. Питання закрито. А зараз тоді виїжджаємо з вами на задній двір, відчіпляємо прицеп і, і їдемо цеплять загрузочний. Все, запаркувався, зараз будемо відчіплятися. Обов'язково затормажуємо прицеп. Це в мене стоять ремні, щоб не лязгали лапи. З двох сторін обходимо і знімаємо їх.
Переключаємо в режим медленный, но уверенный. Так, нібито все. Тепер треба від'їхати і заглушити машину, щоб відключити провода. Порядок, відцепились, як, як видно, да? Все, далеко сильно не їдемо. А так, щоб натягнути провода трошки і відцепитися. Глушимо машинку і йдемо відчіпляємося. А глушимо обов'язково. Не бажано, щоб розрив контактів був, коли вона заведена. Щоб не відключати А Б С, бо це може е, плачевно закінчиться, коротше. Так, ось всі наші ці провода. Це воздух. І ось воздух. Головний. Так, провода щось позапутувалися. Права, ліва сторона. І А Б С. Все. Все, це я зробив. Тепер Хай стоїть. Дякую тобі, рідненький, але позакриваю клапана. Отак от. Раз, два. Все, поїхав я цеплять той прицеп, який вантажить мені на захід. Ось така процедура нехитра. Як то говориться. П'ять хвилин і ми розцепилися. Оп. А я їду вантажить другий прицеп. Поїхали. Ну що, прицеп зацепив. Він вже завантажений. Зараз іду за документами і буду збиратися на виїзд. Все, колеса всі цілі. Все нормально. Прицепчик завантажили. Так що здорово, хлопці. А ми будемо зараз виїжджати на Ужгород. На захід. Да-да. Шикарний рейс. Довгий маршрут. Нормально, поїдемо на розвантаження на вихідні туди. Так що, по ходу їду зараз на склад, опломбуюсь і виїжджаю. Поїхали.